Друга Ковбою знав ще з Мелітополя, ми з ним давні знайомі. Про нього лише гарні спогади. Насправді це людина-приклад. Це одна з тих людей, яка змотивувала мене піти в підрозділ. Він останні свої роки в підрозділі займався аеророзвідкою. І зараз я так само займаюся аеророзвиткою. Тобто йому дякую за це. Він був дуже товариський, компанійна людина, дуже весела, його жарти це. Я навіть, якщо наш пан президент завдяки жартам став президентом, то ковбой завдяки жартам міг би стати президентом світу, мабуть. Тобто це навіть не описати словами, насправді. Найкращі спогади, будь-який будь вечір з ним з ним. Він був дуже вмілою людиною, яка грала на декількох музичних інструментах. І спогади ватра, костер, він, пісні. Це просто неймовірно. Насправді дуже шкода, що ми втрачаємо таких людей, тому що насправді їх одиниці. І я впевнений, що ми помстимося, що ми повернемось в Мелітополь. В Мелітополі зробимо в музеї, в честь нього куточок обов'язково буде. В честь нього то всі загиблих героїв.